Тарасе, дай мені вогню, твою ж бо правду бороню. Так, бороню перед хахлами в державних кріслах, що тобі будують пам'ятники й храми, перед тобою у божбі любові, вірності, посвяти стоять і плачуть од жалю, і готові тут же віддавати твою державу москалю. Покинь, Тарасе, злотну раму в тих кабінетах, де тебе до стін прибито, як рекламу, як мертвий клич ве ка пе бе. Хахол для тебе небезпека страшніша за указ царя, за роздратованість генсека, комуністичного псаря. Бо цар тебе жадає вбити, генсек ненавидить, а він, хахол, створіння знамените, тобі поклони і проклін прихований із ненавида ображеного холуя, як мрець усміхнена єхида, любов брехлива, як змія. Хахол тебе неначе Бога возносить, та якби була у нього хоч мала спромога понищити твої діла, всі кобзарі твої, всі твори спалити, він би взяв сірник. Та дух твоєї непокори вже в душу нації проник. Його не спалиш, треба знову розпочинати, як царі, заводити державну мову, російську мову на Дніпрі. Тоді вмиратиме поволі і твоя правда, і душа, бо стане першою у школі та мова братня і чужа. О, мій всевидючий пророче, ти знаєш, мовою братів хахол тебе всмирити хоче, а потім приглушити спів твоєї мови, притиснути тяжким льодовиком твій дух, щоб він не кликав нас під крути, щоб сам згасав, щоб мирно тух. Не дай же, мій всесильний Боже, прошу тебе, стою ничком, тій правді, що згоріть не може, погаснуть під льодовиком.